Всім привіт! Хотів показати, яка в мене сьогодні генерація. Ось зараз побачите, як виб'є. Ми в мережу, виходить, продаємо, і зараз спрацює захист. Все, виключив. Що відбувається, коли виключається захист? Обмежується генерація на сонячних панелях. Ми споживаємо 2 кВт 440 Вт. І сонце, в принципі, це перекриває. Ну, скачки є, але це не суттєво, тому що обмежується генерація, оскільки може виробляти більше, а нема куди подіти. Ось так працює гібридний сонячний інвертор. А якби ми могли в мережу впихати, то була б максимальна генерація, але у нас в мережі струму забагато, тому не можемо. Воно вибиває захист. А для себе, в принципі, вистачає. Всім дякую. Коментуйте.